На ваш погляд, ось такі атаки, давайте почнемо з цього. Сьогодні наші гурівці привітали фактично росіян із своїм професійним святом, але так чи інакше. Ось такі атаки, вони далеко вже не вперше трапляються. А як вони дійсно впливають на росіян? Як ви бачите ситуацію? Чи звертають на це увагу росіян? Чи додається якоїсь додаткової паніки або невпевненості серед, знову ж таки, жителів Росії?
Ну, по-перше, так, ми маємо привітати, вчора був день військової розвідки України, привітати наших хлопців і дівчат, які там працюють і дошкуляють дуже сильно вони нашому ворогові. Відповідаючи на ваше запитання, треба нагадати про те, яким чином Росія впливала на нашу енергосистему. Пам'ятаєте, ситуація була збої з тим самим там щодо широкомасштабного вторгнення, там Прикарпаттяобленерго. Пам'ятаєте їхні атаки на фактично ми розуміємо там на нашого мобільного оператора, коли вони поклали практично такого роду ну, зв'язок, в тому числі той зв'язок, яким користувалися. Ну, я думаю, що багато хто з тих, для кого це було, ну, так скажемо, шкідливо. Пам'ятаєте недавнє розслідування буквально в лютому 22-му році, і в січні, і в лютому 22-му році росіяни дуже сильно били по також нашій системі напередодні широкомасштабного вторгнення. Зараз американці також згадують, яким чином впливали і на їх систему, і на їх вибори, якщо хочете, в 2016 році. Подивіться, зараз вони пишуть про те, яким чином зараз Росія використовує таку роду можливості, як розкол суспільства, як вплив соціальних мереж, Cambridge Analytica, така була група в 2016 році, практично вони впливали. Штучний інтернет впливає, дуже багато такого роду речей, які говорять про те, що це ефективна зброя, і раніше Росія практично використовувала її майже монопольно, оскільки свобода слова це було для Заходу і для України, у них це була пропаганда і засоби ведення інформаційної війни. Точно так же захист інформації це було насправді тими речами, які покеровувалися демократичні уряди і системи, але ми пам'ятаємо, як Росія використовувала того самого Асанжа і яким чином вона насправді видобувала ті дані, потім їх кидала напередодні виборів і потім на світові майданчики, де вони розганялися, підриваючи довіру до легітимних органів влади в демократичних країнах. Тому зараз цю гру ми граємо вдвох. Якщо вони так впливали, то тепер Захід шукає зброю проти того, яким чином протистояти такого роду впливам. Стаття Бернса і Роджера Мура, це Мі-6 і ЦРУ, говорить про те, що це Росії, в тому числі в кібератаках, в інформаційній площині.
Угу.
Ну і звужуючи відповідь на ваше запитання до конкретики, так, сильно дошкуляє росіянам, але поки що вони цього не відчувають, оскільки, ну, Росії нема суспільства А, і Б, в Росії немає такого роду Це закрита спільнота така, знаєте, така маса, от у них м'ясні атаки, але насправді можна говорити про те, що це фактично така м'ясна країна, в якій життя людини і інтелект нічого не варті, і поки що вони цього не відчувають. Але повірте мені, цей ефект згадати все, який існує в психології, і навіть певною мірою десь так в кінематографі також, коли те, що насправді сьогодні, вчора тим більше, воно не було явним, рано чи пізно зростається в пазли. Ну, тому так чи інакше, це, по-перше, б'є по тих інфраструктурних об'єктах, де не так йдеться про росіян, як про те, яким чином воно б'є по, ну, скажімо, по певних структурах. От. А по-друге, так чи інакше, воно потім виллється в те, що росіяни, ну, насправді, будуть шукати винних в своїх поразках, в тому числі в кібервійні, і почнуть, вибачте, оцю війну всіх проти всіх, яка однозначно призведе до катастрофи і розвалу Росії як мультинаціонального утворення, з якого впаде це ярмо центру. Тому так чи інакше, це однозначно в середньостроковій перспективі, але зростеться в негативні і ефективні для нас, і цивілізованого світу, і в негативні для Росії, катастрофічні для Росії процеси.
А ви згадали, зокрема, про матеріал The Financial Times, де якраз і наводяться коментарі очільників розвідувальних служб Сполучених Штатів і Великої Британії. І там йдеться ще й про те, що операція Збройних сил України в Курській області, ну, є таким тактичним успіхом Києва. Мовляв, вона посіяла сумніви у російської еліти. А як вам здається, в чому це проявляється, ось ці сумніви російської еліти?
Я, на відміну від Бернса і Мура, не буду використовувати слово «еліта» по відношенню до того, що, знаєте, такий принцип вершків, коли все те, що десь там внизу каламутне, коли його взбиває, так воно десь там піднімається наверх, а потім скисає. В Росії немає еліти. В них була остання еліта в 1825 році повішена під улюлюкання навпаду на Сенатській площі. В них там виходили під час Радянського Союзу одиниці на вулиці проти там вторгнення в ту саму Чехословаччину. Ми бачили, як вбивали і ніяк не реагувало суспільство Старовойтову, Новодворську, Нємцова. Немає в Росії еліти, на відміну від тієї самої нацистської Німеччини, з якою часто я проводжу паралелі. Там була операція «Валькірія», 43-й рік, то не знаю, еліта була, аристократія була, військова еліта, Я не знаю, там Штауфенберг, полковник, адмірал Канаріс, я не знаю, Роммель, найкращий генерал. Ну, ми бачимо, що там була еліта, які знали, що Гітлер може привести Німеччину до катастрофи і хотіли його скинути, починаючи з його приходу до влади, особливо після 38 року, коли все стало зрозуміло для них. Але повертаючись до того, чи яким чином російська еліта буде там, як вони називають, establishment, да, оце кооператив озера буде реагувати, та ніяк він не буде реагувати. Тому що, дивіться, санкції вводили, росіяни, вони, російська цей еліта, так, вона ставала багатшими, тому що ми говорили з вами про санкції, а умови були такі: хочеш виходити з російської території, віддавай за безцінь і ще відшкодовуй бюджету ці гроші, там 50% того, що воно вартувало. З бренди вони взагалі позабирали і таке інше. Тобто там не йдеться ні про авторське право, ні про що. Вони вважають, що колись домовиться, і Захід знов туди піде, як пішов після більшовицького перевороту в 21-му, 22-му, як вони пішли і не бачили того, що відбувалося в 8-му році, і таке інше. Тому фактично вони ніяк не будуть реагувати, але так чи інакше, знов-таки, так чи інакше воно зростеться. Ми пам'ятаємо, як вони були шоковані в 22-му році. Пам'ятають ці плівки між їх олігархами про те, до чого він довів, ті слова, інвективна лексика, яку вони вживали по відношенню до Путіна.
Угу.
Потім побачили, що можна так нормально жити, всі стають ще багатшими, все в порядку, можна там десятину подавати, це нормально, далі ти будеш багатшити. А ті, хто не побачили, ну для них існує ФСБ, очевидно, і департаменти його для того, щоб пояснити в той спосіб, який вони вміли пояснювати ще починаючи до, там, я не знаю, там 37-го року, я навіть не буду згадувати там ті самі способи охранки царської. Тому питання зараз в тому, яким чином воно опосередковано вплине, тому що той самий марш Пригожина показав, що Ростов можна взяти без шуму і пилі, і народ радіє тому, що, значить, хтось там піде на Москву. Ми побачили їх реакцію, коли наші безпілотники там долетіли до Рубльовки. Вони потирали руки, казали, а, як хорошо, те, що там, значить, вбивають цих ненажерів і інших. Ми побачили, яким чином в Ростовській області люди, на відміну від, пам'ятаєте, цих гімнів «Вставай, страна огромна», там нічого там не встало, а всі вони почали говорити про те, що так все нормально, яка нам різниця, який прапор. У нас є указ президента від 22 січня 24 року про захист прав на етнічне населеним українцям етнічних територіях на території Росії. Вони були зросійщеними, їхні права насправді були порушені, і у нас є легітимні підстави пояснювати, що повернення цих територій, повернення цих людей – це повернення їм прав, тих, які вони були забрані Росією. Колись ми це скажемо. Сьогодні зрозуміло, що вірноподданническі Це відношення і рабське відношення до центру, і страхи, вони в них превалюють. Але так чи інакше, повірте, я не буду зараз говорити про все одразу, про ситуацію там на Покровському напрямку, бо не буду говорити про ситуацію, яким чином, може, хтось сподівався, що звідти війська будуть перекинуті на Курщину. Я не буду говорити про стратегічні резерви, так чи інакше, які туди пішли, але ми будемо говорити про те, що ініціатива так чи інакше, принаймні на одній з ділянці фронту була перехоплена нами, і західні партнери це також зазначили. Люди читають, 90% людей читають новини по заголовках. Ми бачили до того, нам, як говорили, мир, значить, треба домовлятися, треба збиратися. От плани Сі Цзіньпіна, там Рамафоса, Лули Сілви, йдеться про фактично путінський план, але озвучувався він Китаєм, Південно-Африканською Республікою і Бразилією. Як вони збирали глобальний південь, Захід також говорив, ну ви ж не зможете там Росію, значить, подолати, ви ж маєте розуміти, що вона ядерна держава, те себе зараз Бернс і Роджер Мур говорять про те, що вони блефують. У 22-му році, ми з вами говорили в 22-му році, що дійсно була загроза, але Путін блефує. Путін – це не Гітлер, який був в бункері і думав, що до Фау-2 можна щось там, якусь там ще вундерваффе зробити і, значить, там далі бомбардувати. Ні, Путін торгівець страхом, але сам переляканий. Це Захід прекрасно розуміє. Тому ми маємо розуміти, що ініціатива – це в тому числі дух. Ми раніше з вами ще там півроку тому, я кажу про громадян України, не про себе особисто і не про вас як людину, яка знаходиться практично біля джерел новин, ми говоримо про переважну більшість українського суспільства. Ми з вами боялися заснути, тому що ми боялися поганих новин. Ми ж з вами вже місяць лягаємо спати і думаємо, щоб не проспати нам гарні новини. Це також ініціатива, це також позитивно. Західні партнери, засоби масової інформації вже говорять про те, що треба перемогти Росію. Ми говоримо про те, що певною мірою у ці заголовки вже говорять про те, що давайте Україні допоможемо перемогти. Ми говоримо про те, що Росія, навіть в цій статті, що Росія насправді така країна, в якій про еліту слово прибрали, але в якій це може датися в знаки такого роду процеси. Тому, ну знаєте, це як той самий російський Ломоносов казав, що, який вчився в Києво-Могилянській академії, азбуку Мелетія Смотрицького забрали і нібито створив узус російської мови, але зараз я не про це. Він казав, що а чого убавиться, другому прибавиться. Росія – це практично все забрано, перекручено, спотворено, забране в нас. Це практично український паспорт з їхньою, знаєте, цією монгольською, не хочу образити зараз Монголію, враховуючи те, як вона поставилася до кримінального суду, але, вибачте, з такою Ну, монгольською мармизою, да, от йдеться про те, що вони практично успадкували цю нібито золоту орду, а це все наше. І тому, коли ми зараз з вами про це говоримо, ми повертаємо і людей, і території, і насправді нашу ініціативу. Тому це сполучені судини. Там, де в нас є ініціатива, в Росії вона падає. Там, де вони наступали, у нас певною мірою тонус падав. Тому це потужна операція, і такі аналітики, як він точно не є проукраїнським, той самий Бернс, керівник ЦРУ, на відміну від Роджера Мура, він певною мірою десь так балансував і по ситуації на Близькому Сході. Ми бачимо ситуацію і тоді, коли він перед широкомасштабним вторгненням в Україну прилітав, до того був в Москві, він не є тією людиною, яка озвучує бажання американської сторони. Він реаліст. І якщо навіть Бернс пише про те, що Путін фактично вже не той, який нас може налякати, якщо в 22-му році ми з ним поговорили і попередили його про можливі наслідки застосування ядерної зброї, то сьогодні він говорить про те, що Путін блефує. Він говорить про те, що операція на Курщині, вона показує, що немає тих самих червоних ліній для Росії і немає такого роду, значить, способу управління ескалацією, яку ще донедавна підтримував сам Бернс, яка тільки проводила до того, що Путін насправді піднімав ставки, і це проводило до ще більшої ескалації. Тому це в тому числі цей вислів, ця стаття і такого роду оцінка позиції на Курщині говорить про те, що і сам Бернс, і сама структура, і сам естеблішмент, і еліта, тут можна говорити еліта США, вже розуміє, що мало допомогти Україні не програти, треба допомогти Україні виграти. Не програти – це необхідна умова, але недостатня, тому що всі прекрасно розуміють, що війни посередині не завершуються. І тому операція на Курщині була вдалою, в тому числі і в такому інформаційному, і в такому, знаєте, стратегічно-психологічному аспекті, коли ініціатива показує, що треба допомагати той, хто її має, і треба допомагати, і треба ставати, ну, якщо не батьками перемоги, то принаймні союзниками тих, хто має спроможність брати на себе ініціативу, відповідальність і перемагати.
Ну, якщо в Сполучених Штатах уже всерйоз сприймають ось ці ядерні погрози російського диктатора блефом, то це чудові новини, але питання тоді, а чого ж бояться наші союзники, коли все ще не дозволяють нам бити своєю зброєю по території Росії, завдавати ударів вглиб? Зокрема, сьогодні екс-міністр оборони Британії закликає зняти обмеження на удари Storm Shadow по Росії, мова йде про далекобійні Storm Shadow. Але ми розуміємо, що основна, ну, скажімо так, проблема, напевно, таки в Сполучених Штатах, і напередодні президент Зеленський говорив про те, що от є одна країна, до якої треба знайти ключик, так би мовити. То що зупиняє наших американських партнерів?
Ну, по-перше, давайте ми будемо говорити про тренд. Все ж таки. Тобто статус-кво сам по собі він не дуже інформативний, якщо не будемо говорити про тренд, про тенденцію. Зрозуміло, що є інерція цього тренду, те, що тягне вниз ці гірі, те намагання управляти цими, значить, ескалаціями, є ті страхи. Ну, ми ж пам'ятаємо, як сюди приїжджав, наприклад, той самий Буш в 90-му, як Маргарет Тетчер і Коль були проти розвалу Радянського Союзу. Це таке було мислення. Треба тримати і підтримувати Росію, а вона вже буде, значить, вести сферу свого впливу, так воно вважалося, близьке зарубіжжя воно використовувалося, до світлого демократичного майбутнього. Так воно вважалося, так воно працювало. Я колись говорив з директором інституту Кеннона і кажу, чому у вас написано, це провідна американська інституція, чому у вас написано Євразія, Східна Європа, Центральна Європа, Євразія. Він каже, Кеннон дав гроші на дослідження Росії. Росії зараз немає, значить, якщо ви хочете, щоб вас досліджували, будете попадати в цю територію. Ми маємо говорити навіть про категоріальний апарат. Як ви речі називаєте, так вони і досліджуються. Вони нас досліджували частину російського впливу і не будемо впливати, як вони вважали, на цю територію, бо вона певною мірою є такою, яка ну, певною мірою може призвести до того, що Росія матиме проблеми, а значить, це може призвести до тих процесів, які призвели до розвалу Радянського Союзу. Ми з вами вже говорили про Лівію після Каддафі, Ірак після Хусейну. Ну навіщо таку проблему мати на території на шпигун ядерної зброї? В Росії не може бути демократії і не може бути демократичних лідерів. Хороших русських, поганих русських не може. Там може бути або Путін, або ще гірше, ніж Путін. Тому що в Росії оця маса, вона ще гірша, ніж ті правителі, які нею панують. Але я зараз далеко пішов, як філософ, який дуже добре вивчав ці процеси, і, повірте мені, доволі ґрунтовно. Тому є інерція. Вони так мислять. Це на круглих столах відбувається. Так мислять, пам'ятаєте, ті самі, наприклад, інтелектуали Великої Британії. От пан Шепс, екс-міністр оборони, говорить про те, що не можна зв'язувати Україні руки, коли вона бореться з Росією, коли вона вбиває значить, людей на Харківщині, мирних людей, практично ми, не дозволяючи Україні бити по тих установках, з яких летять ці ракети і каби, нищучи мирні Харків, Суми і Полтаву, ми практично, ну він не сказав так, але він говорить про те, що ну десь так ми ну не допомагаємо, але не робимо нічого, щоб Росія далі продовжила вбивати людей. Але, ще раз наголошую, але інтелектуали, наприклад, з них збираються, говорять про те, що треба, значить, недавні листи, чергові листи цих там докторів, професорів про те, що треба домовлятися, говорити. Це також певною мірою є доктринально. Немає ворогів, є ті інші, яких ми не розуміємо. Аналіз політики, повірте, тут також я можу довго, але не буду, говорить про те, що треба залучати стейкхолдерів, тих, хто мають певну міру впливи. Давайте говорити не про те, як Росія захопила вже захопила Запорізьку атомну станцію, давайте говорити, щоб не було ще більшої катастрофи, говорить Рафаел Гроссі, МАГАТЕ. Путін відверто провокує, що ми можемо бити по українських АЕС, якщо вони будуть, значить, наступати на Курську АЕС. Туди приїжджає Рафаел Гроссі, МАГАТЕ говорить, да, давайте закликати обидві сторони, тому що, ну, насправді немає у МАГАТЕ тієї зброї, якою вона може, пам'ятати слова Сталіна, скільки дивізій у Папи Римського. Ну, немає у МАГАТЕ такого впливу, щоб воно могло кулаком вдарити і забрати Запорізьку атомну електростанцію. Мало того, всі міжнародні інституції, які були створені після Другої світової війни, створювалися за участі Радянського Союзу як переможниці, переможця в тому числі серед інших в Другій світовій війні. Тому так чи інакше і Гутереш, і Гроссі, і інші представники навіть недержавних організацій, я вже не кажу міжнародних, всі ці червоних хрестів мали проходити кастинг в Росії. Гутереш приїжджає до України в день, коли Путін свідомо б'є по центру Києва, Гутереш летить до Москви, говорячи про так звану зернову угоду, тому що треба вирішувати питання з ким? З тим, хто має вплив на Чорному морі. Таким чином працює ця політика. Це перший суб'єктивний чинник і тренд, який існує з давніх часів. Інший тренд прямо протилежний. Є та ж сама стаття того самого Шепса, який є тиском на уряд, свій уряд Великої Британії, бо він говорить про Storm Shadow, але там комплектуючі і ліцензійні речі США, і це є тиском на уряди США. Тобто ми ж говоримо про тиск з іншого боку. Ми говоримо про тиск, наприклад, ХДС, ХСС, провідної опозиційної сили в Німеччині, який говорить про те, що Шольц яловий, такий, значить, людина, яка не ухвалює рішень, і треба дозволити Україні А, поставити і Тауруси, Б, бити по тій території, де вона вважає правильним і потрібним. Ми говоримо про те, що насправді вже ті самі Майк Джонсон, якого тут в нас деякі експерти там як тільки не говорили, вимагає у Байдена, щоб дали план перемоги. Це спікер Палати представників, лідер практично республіканців в Нижній палаті Конгресу. Він говорить про те, що треба дати плани перемоги і дозволити Україні бити по нашим атакам, він каже, по російській території, там, де вона захоче. Є керівники трьох комітетів від республіканської партії, які вимагають, які написали план перемоги в Україні, перемоги, а не просто там не дозволити програти. І вони говорять про те, що адміністрація Байдена ще рік тому казали, що має дати нам ті самі атакамси і дозволити бити. Тиск – це також інший тренд, тому що насправді важко протистояти громадській думці, коли починалася широкомасштабна агресія, 73% громадян Німеччини навіть були проти того, щоб зброя з Естонії німецького походження була в Україні. І Шольц на них покладався. Сьогодні більшість німців хоче, щоб німці допомогли Україні виграти. Не дивлячись на перемоги в східних землях, там в Тюрінгії, в Саксонії праворадикалів і ліворадикалів, Вагенкнехт і альтернативу для Німеччини, більшість німців хоче допомогти Україні. Це вже інша ситуація. Виникають політичні сили, які очолюють такого роду процеси, вимагаючи від урядів, національних урядів, надати Україні зброю. Це другий аспект. І третій, ну, є обмеженість тих самих атакамсів, тому неодноразово повторюю, я вже зазначив суб'єктивний фактор, страхи і таке інше. Правильно ви поставили запитання, вибачте за таку оцінку, що дійсно вони бояться. Я пояснив, чому, спробував, не виправдовуючи, але пояснюючи, але об'єктивні фактори. Ну, ще раз, американці випускали 14 400. Я казав, на 700, почитав 14 400 снарядів на добу. Зараз заводи в Пенсільванії, в Трентоні випускають півтора, в два рази більше, ніж випускали до широкомасштабного вторгнення. Атакамсів вони випустили 4 тисячі штук. Тисячу відстріляли, мають зобов'язання, союзницьке зобов'язання перед Південною Кореєю. Дивіться, яка ситуація, перед Тайванем. І певною мірою вони говорять про те, що ми не можемо вам дати по території бити, наприклад, по території Криму. Ви будете звільняти, до речі, вони так про це не говорять, але ви будете звільняти вашу техніку, ваші безпілотники, які будуть бити туди в глибину. Десь так вони говорять. Тому що, кажуть, 90% російських аеродромів, вони все одно знаходяться далі, аніж наші атакамси можуть дістати. Десь натякаючи, це я вже розшифровую, що у вас є інші можливості, ви будете нашими бити по близьких цілях, а по тих місцях, де ми вам дозволили, я беру слово в лапки дозволили, нарешті вони дозволили після того, як Путін розпочав наступ на Вовчанській Ліпці в Харківській області, то ми тоді сказали, дивіться, вони накопичили війська, ми не могли бити, дайте нам можливості ці бити. Наші нам тоді ці ракети, якщо ми не можемо по них бити. Дивіться, на Курщині вже спокійно наша техніка нищить ворога, і ніхто вже не говорить про те, чому ця техніка застосовується на території Росії. Ніхто. Червона лінія, навіть вже така, як державний кордон Росії у межах 91-го року, вже давно перейдений. Це не те, що русский город Херсон, я беру солодкий русский, значить город Куп'янськ. Я не говорю про русский город Ізюм, я кажу про те, що вже ті території, які входили в склад Росії на момент 91-го року, практично вже передані червоними лініями. І Росія нічого не застосувала, там 101 російське попередження нікого не цікавить, читайте статтю Бернса і Мура. Тому вони говорять про те, що це ми можемо вам дозволити, у нас їх не дуже багато. Бити далі. Сьогоднішня стаття, наприклад, в Форбсі говорить про те, що Україна налагоджує виробництво кабів, які можуть бити на 64 мілі, перепрошую, 40 міль, 64 кілометри, і вони можуть діставати по таких місцях, по яких росіяни навіть і не задумувалися, що можуть бити. Ми бачили вже літак, який практично безпілотне крило долетів до Олені. Вибачте, це Мурманськ, це тисяч кілометрів. Ми маємо розуміти про те, маємо пам'ятати, як ми збивали А-50, це російські радіолокаційні комплекси, практично летаючі. Ми вже збивали стратегічну авіацію в польоті і на аеродромах. Ну, визволяється наша техніка, працюють наші інженери, залучаються наші, залучають наші хлопці, дівчата і підприємства інвестиції. Ми ж бачимо, яким чином об'єднується вісь зла, Парламентар вже іранський каже про те, що ну а чому ми не можемо постачати Росії обладнання, якщо нам ті самі балістичні ракети або ті самі шахеди, якщо вони нам платять долари і дають нам також можливості, технології і те саме зерно і кукурудзу, то вони практично вже визнають. Ну тоді давайте об'єднаємо нашими західними партнерами. Ще раз наголошую, недостатньо нам не дати поради, треба нам дати можливість виграти, дайте нам технології, зброю і гроші. Пам'ятаєте, як казав міністр оборони Ізраїля напередодні і після виграної Ізраїлем війни судного дня, він казав, що давайте гроші і технології, а поради залишайте собі. Ми, на жаль, залежимо від порад в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися, але повірте, той тренд, який зараз зазначив, певною мірою він все ж таки є позитивним. Нам не давали дуже багато того, що сьогодні з успіхом б'є не тільки на тимчасово ворога, не тільки на тимчасово окупованих територіях, а вже і за межами цих червоних ліній, які Путін думав, що буде прокладати на зоні, з'ясувалося, що він не може навіть їх тримати всередині самої Росії.
Почули вас, пане Валерію, дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.